До вашої уваги продається двохкімнатна квартира в гарній локації по вулиці архітектора Вербицького. Квартира розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. В квартирі зроблений косметичний ремонт, всі меблі залишаються. Також перед нами була вхідна група, зараз спальня, де є двохспальне ліжко, також туалетний столик з дзеркалом, все це залишається новим власникам. У ванній кімнаті знаходиться пральна машина, також ванна достатньо велика. Також ми бачимо з вами роздільний санвузол. Тепер переходимо на кухню. На кухні м'який куточок, кухонний стіл, телевізор, також всі необхідні речі, газова плита, холодильник, мікрохвильова піч. Записуйтесь на перегляд, будемо чекати ваших дзвіночків.